Наших віруючих прикрили
Что, боитесь, да? Покажем вас. По всем каналам.
шістдесят дев'ятий корпус.
И за границей еще посмотрят.
Прикликаємо всіх їхати в Лавру. Відбувається захоплення корпусів монастиря.
Зупинити на воротах лаври комісію Мінкульту знову прибічникам російської церкви не вдалося. Цього разу для охорони правопорядку залучили поліцію.
Це корпус номер сімдесят. Там теж всі проходи, входи, виходи закриті.
Це вже не перша спроба Мінкульту повернути українцям державне майно. Згідно із судовим рішенням, ченці Моспатріархату мали покинути корпуси храму до четвертого липня. Проте й шостого числа валізи не пакують.
Бог мой, уповаю на Него, яко Той избавит тя от сети ловчих.
Світський закон прихожанам У П Ц М П не писаний, слідують лише Божому. Тут тобі моляться, тут тобі кидаються на копів.
Нравится, нравится, не нравится, уезжай, моя красавица.
Попри супротив, комісія таки змогла провести перевірку трьох корпусів лаври, зокрема резиденції митрополита Онуфрія. Очільник Мінкульту Олександр Ткаченко повідомив, санітарних і протипожежних норм у храмі не дотримувалися. А що найцікавіше, на стіні одного з приміщень висять портрети членів російської імператорської родини.
Ой-ой-ой.
Пані Вікторія уже вшосте приїздить із рідного Кропивницького до столиці, аби підтримати позицію держави.
Я підтримую те, що зараз тут відбувається. Я вже шостий раз приїжджаю. Я з Кропивницького. Як мене звинувачують, що я там, мене хтось найняв, хтось мені заплатив, я сама від себе приїжджаю, тому що я свідома українка, яка переживає за те, щоб в нашій країні оцей безлад в кінці кінців закінчився.
І, схоже, не востаннє. У прес-службі національного заповідника Києво-Печерська лавра повідомили, наразі опломбували лише вісім об'єктів святині, на черзі ще шістдесят чотири. Дар'я Курно, Станіслав Романюк, новини, тридцять третій канал.